Вишиванка здавна була гордістю українців. Не меншим приводом для гордості вона є і сьогодні. Тисячі українців у цей день одягнули свою духовну броню, аби вкотре показати нашу незламність та любов до українських традицій.
Нам потрібно знати свою історію, беззаперечно, для того, щоб знати, як жити зараз і для чого ми боремось.
Ми зараз у війні, нам треба бути з'єднаними, нам треба бути сильними, нам треба бути згуртованими.
Підтримали цей особливий день і водії могилів-подільських муніципальних автобусів. З самого ранку вулицями міста вони курсують одягнені у вишиванки.
Треба підтримувати українську культуру, українські традиції, треба підтримувати це все.
І сьогодні є свято, свято, яке національне свято. Ці вишиванки шила прабабуся, прапрабабуся, бабуся, матір. Це неможливо це забути.
Ну, вважаєте, що важливо взагалі українцям підтримувати свої традиції?
Це наше свято. Обов'язково. Обов'язково і не тільки в цей день. А не забувати, що ми українці. Шановні могилівчани, наші українці, вітаю вас з святом української вишиванки. Бажаю насамперед вам крепкого здоров'я і миру. Хай наступить мир, щоб ми були всі так сплечені крепко, як ці ниточки на вишиваночки, і трималися купі, і не забуваємо, що ми гарна українська нація.
Містяни посміхаються, приємно вражені, що водії у вишиванках, роблять їм компліменти та разом з тим дякують місцевій владі за комфортне перевезення у муніципальному транспорті, зокрема за пільговий проїзд.
Ми це цінимо все. Взагалі-то, слава Богу, все хорошо. І навіть порою попрошуся на передні двері, бо мені дуже тяжко, возраст такий, то буває, пускає, да. Слава Богу. Нема що, спасибо Господу Богу Святому, що нам дали ці автобуси.
Подобається дуже гарно. Хлопці сьогодні дуже гарні в вишиванках. Всі, ну я які бачила автобуси, всі в вишиванках, дуже гарно, дуже святково. І ну, я думаю, що це гарне свято, і воно в нас буде мати продовження. І бажаю всім миру, миру, перемоги.
Гарний водій у нас сьогодні.
Отличный.
Взагалі водії всі дуже добрі, ввічливі, дуже добрі. Дай Бог здоров'ячку, дуже добрі.
Дуже задоволена, бо відколи в нас працює такий гарний великий автобус, то люди стали добріше і більш появилася якби цивілізація, ніхто не свариться між собою. Гарні водителі завжди в рубашках, завжди ну, все гарно і все добре.
Дуже комфортний автобус і дуже ввічливі водії.
У День вишиванки забажалося пасажирам привітати могилівчан зі святом і принагідно подякувати кожному, хто підтримує генетичний код української нації.
Хочу, щоб була перемога. Це ми всі бажаємо, і ну, щоб всі були добріші, якби, і щоб ми вже забули на кінець, що вже ця війна закінчилася, і щоб все було добре, як говориться в нас. Мирного неба, ну, якби це. Ну і з праздником, Днем вишиванки. Це ж наша традиційна вишиванка.
Це наша автентичність, це наша історія, це наше минуле і наше майбутнє, я надіюся. Надіюся на перемогу, надіюся на наші Збройні сили.
Хотіла би побажати, перш за все, звичайно ж, перемоги нашої країни, беззаперечно і якнайшвидше.
Бажаю привітати всіх українців з таким святом. Ну, жалко, що воно не під мирним небом. <laughs> Насамперед мирного неба, перемоги.